І з нами на зв'язку Євген Салтан, він наш кореспондент з Одеси. Колего, добрий вечір. Я вітаю в етері. Власне, розкажіть, будь ласка, що відбувається безпосередньо у вашому місті нині. Чи є тривога, чи чути вибухи? Дайте більше інформації.
Вітаю тебе, Марина. Якщо вихідні в Одеській області пройшли відносно спокійними, то вже з понеділка російські окупанти продовжили свої нові терористичні акти. З самої ночі у бік Одеси області запускали дрони камікадзе, але, на щастя, успішно спрацьовували наші сили протиповітряної оборони. Загалом на півдні України цієї ночі було збито п'ятнадцять дронів камікадзе, дев'ять на території Миколаївської області і шість на території Одеської. Сьогодні зранку в області було чутно вибух. Трохи пізніше в оперативному командуванні «Південь» повідомили про те, що ракета влучила в важливий інфраструктурний об'єкт, але, на щастя, немає постраждалих. І сьогодні, трохи більше ніж годину тому, в самій Одесі було чутно два вибухи. Майже одразу оперативне командування «Південь» зазначило, що був збитий ворожий безпілотник. Зараз повітряної тривоги в Одесі немає, все спокійно. Студія.
Дякую дуже тобі, колего. Тримайтеся. Ми разом з Одесою. Ми сьогодні також півдня провели в тривогах. Власне, про це й говоримо, зокрема, в етері. Дякую дуже. Бережіть себе. Євген Салтан, кореспондент з Одеси.